Деякі артисти сиділи і не знали, що робити, в тероборону, чи там з автоматом бігати по Києву, чи, чи, чи щось писати, чи якісь мішки тягати.
Угу.
Ніх, ну, реально паніка була, і в мене так само. Аж поки ми так, стоп.
Угу.
Якщо ми зараз будемо вчитися стріляти, не факт, що ми будемо живі, самі себе не перестріляємо, <laughs> бо я не служив, і з мене воїн такий собі, і маю купу там обмежень, не хочу про це говорити після Д Т П.
Угу. Угу.
А, то ми вирішили, що треба співати. Ми, ми зруйнували, слава Богу, мій дім. Я зібрав перший мільйон. Після того, коли ми зібрали, я зібрав цей мільйон, я зрозумів, що треба йти далі співати в підвалах, сховищах і збирати гроші. Ось.
Угу.
І для нас такою піснею, про яку от ви говорите, стала пісня «Чи ти почув?»
Так.
«For Маріуполь», так вона для
Угу.
Угу.
нас називалася. І вона мене змусила повернутися до мікрофону і почати співати.